Уявіть собі, історія, яка триває мільйони років, але без єдиного написаного слова. Як взагалі можна її прочитати? Так от, сьогодні ми з'ясуємо, як історики перетворюються на справжніх детективів, щоб розкрити таємниці наших найдавніших предків. І справді, як? Це ж величезна загадка. Як відтворити минуле, яке не залишило по собі жодних, знаєте, письмових звітів? Це, без перебільшення, виклик, що вимагає просто неймовірної детективної роботи. І щоб розгадати цю таємницю, для початку треба розібратися з двома, скажімо так, фундаментальними моделями, за якими люди взагалі організовували своє життя. А саме, що таке суспільство і що таке держава. Ну, все починається саме з суспільства. Це, можна сказати, наша заводська прошивка, така собі природна форма об'єднання людей. От просто уявіть, невеликі групи, які тримаються разом, щоб полювати, захищатися, ну і просто виживати. Оце і є суспільство у своїй найчистішій, первісній формі. Але, звісно, з часом ці спільноти почали рости. А коли людей стає більше, з'являється перша власність, починаються якісь суперечки. І от неформальних правил і звичаїв стає просто замало, щоб підтримувати порядок у цьому новому складному світі. Потрібно було щось інше. І ось тут на сцену виходить держава. Це вже не просто якась спільнота, це ціла структурована система. Дивіться, з'являються закони, щоб вирішувати конфлікти, влада, щоб ці закони виконувались, армія для захисту, ну і, звичайно, податки, щоб всю цю складну машину якось утримувати.
Отже, давайте підсумуємо. Суспільство, по суті, тримається на неформальних зв'язках, це спільна культура, традиції. А держава, вона спирається на формальні інститути – закони, суди, урядові органи. І це насправді фундаментальний стрибок від такої собі органічної спільноти до чітко структурованої політичної системи.
Гаразд, тепер, коли ми приблизно розуміємо, що саме шукаємо, давайте подивимось, якими ж інструментами користуються ці наші історики-детективи, щоб зазирнути в таке далеке минуле.
От серйозно, якщо немає ані книжок, ані листів, ані якихось хронік, то що взагалі залишається? Які такі сліди, крім слів, можуть розповісти історію? І найголовніше, як їх розшифрувати?
Ну, головний інструмент – це, без сумніву, археологія. Археологи – це ж ті люди, які в прямому сенсі розкопують минуле. Кожен уламок глечика, кожне кам'яне знаряддя, залишки якогось прадавнього вогнища – для них це все ніби сторінки давно втраченої книги.
І тут важливо розуміти, що ці докази, чи то пак джерела, бувають різними. Більшу частину дописемної історії ми знаємо завдяки речовим джерелам. Це там знаряддя праці, залишки поселень і візуальним, наприклад, знамениті наскельні малюнки. А от писемні джерела з'являються значно-значно пізніше.
Але є ще один просто дивовижний інструмент – це етнографія. Це ж, по суті, ніби жива машина часу. Вивчаючи племена, які досі живуть у віддалених куточках планети, вчені можуть, майже на власні очі побачити, як могли жити і функціонувати ті давні суспільства.
І нарешті, щоб скласти повну картину, нам потрібна антропологія, бо вона допомагає зрозуміти не лише, що робили наші предки, а й ким вони, власне, були, як змінювалось їхнє тіло, як еволюціонував мозок від найперших гомінідів і аж до нас.
Отже, маючи на руках усі ці інструменти, історики можуть складати окремі знахідки, ніби шматочки пазла, в одну велику і цілісну картину – карту давнього світу.
І тут ключовий момент. Ці науки працюють не поодинці, а разом. Археологія, етнографія, антропологія – лише поєднавши їхні дані, ми можемо реконструювати цю справді величезну хронологію ранньої історії людства.
Якщо говорити про цю хронологію, то всю історію стародавнього світу умовно ділять на два величезні періоди. Перший – це первісність. Це просто неймовірно довгий етап. Він тривав мільйони років. І лише потім, зовсім нещодавно, за історичними мірками, починається античність. А точкою відліку стає революційний винахід – писемність.
Але ж історія – це не тільки про час, правда? Це ще й про простір. І ті ж самі інструменти дозволяють нам відстежити просто неймовірну подорож людства, яка почалася в одному куточку світу, а закінчилася заселенням усієї планети.
Так, усе почалося в Африці, і звідти протягом десятків тисяч років наші предки вирушили у, мабуть, найдовшу міграцію в історії. Вони крок за кроком освоювали Азію, потім Австралію, згодом Європу і врешті-решт дісталися до обох Америк.
Добре, але може виникнути логічне запитання: а навіщо це все? Яке значення для нас сьогодні має історія, що відбувалася десятки, а то й сотні тисяч років тому?
А відповідь насправді проста. Саме там, у цьому глибокому минулому, закладено фундамент буквально всього, що нас оточує сьогодні, від наших соціальних звичок до політичних інститутів. Щоб зрозуміти сьогодення, треба бачити, з чого все починалося.
І от саме в період античності людство робить ще один величезний крок уперед. З'являється те, що ми називаємо цивілізацією. Це вже абсолютно новий, ще складніший і, можна сказати, досконаліший рівень організації суспільства.
То що ж відрізняє цивілізацію? Зазвичай історики виділяють кілька ключових ознак. По-перше, це держава, яка всім керує. По-друге, міста, де вирує життя. По-третє, писемність, щоб усе фіксувати. І, звісно, розвинута культура та релігія, які об'єднують величезні маси людей. І все це, що важливо, нерозривно пов'язане між собою.
І, можливо, найкраще всю суть вивчення історії підсумовує така думка. Коли ми досліджуємо стародавній світ, ми бачимо не лише ті проблеми, які людство вже якось вирішило, а й ті, що залишаються з нами й досі.
І наостанок просто давайте на секунду замислимось, а що через тисячі років знайдуть археологи майбутнього після нас? Які докази ми залишаємо по собі прямо зараз? І яку історію вони розкажуть про нашу з вами цивілізацію?